Подолати виклики, які не стояли перед європейськими країнами понад 70 років. Україна готується до початку навчального року. Задля цього прикарпатські освітяни зібрались на серпневу конференцію. Педагоги обговорили найактуальніші питання. Зокрема, йшлося про організацію навчання в умовах війни, доступність та безпечність освітнього середовища. Директор департаменту освіти та науки Івано-Франківської ОВА Віктор Кімакович наголошує, навчання – це не тільки нові знання, а й соціалізація дітей.
І нам важливо повернути дітей у школу. Ми тилова область, у нас загрози є невеликі, слава Богу, і ми готуємо для цього школи і хочемо, щоб кожен батько вирішив, в нього вдома безпекові умови кращі, тоді він на дистанційному навчанні. Якщо в нього вдома безпекові умови гірші, то хай дитина піде в школу, де вона буде більш захищена і під наглядом дорослого.
Перш за все, каже заступник голови Держслужби якості освіти України Іван Юрійчук, сьогодні треба думати про безпеку дітей. Однак не варто забувати й про якість, тож у новому навчальному році школи отримають дієвий інструмент для самовдосконалення.
Ми пропонуємо закладам освіти ряд рішень, у тому числі цифрових рішень, що, на наш погляд, дуже важливо у цей складний час. Ми пропонуємо оцифровану систему забезпечення якості освіти. Державна служба якості освіти спільно з чеськими партнерами розробила і зараз розробила систему, інформаційно-аналітичну систему Evaluate. З вересня ми запропонуємо закладам освіти підключитися до цієї системи і використовувати її в своїй роботі. Ми маємо велике сподівання, що саме використання такої системи дасть можливість закладам освіти не просто не втратити в якості, а побачити якісь нові можливості для удосконалення своєї роботи, побачити якісь нові можливості для наших дітей і, власне, ми щиро віримо, що і для України.
По виплаті заробітних плат педагогам, запевняє головний освітянин Прикарпаття, проблем в області немає. Утім, через війну не вдалося оновити жодного обладнання.
Ремонти не здійснені скрізь, але закупівля нового обладнання насправді не відбулася. Тому це найбільша проблема, що ми не могли поправити матеріальний стан наших шкіл. Ми могли би мільйонні кошти вкласти в школу, тому що залишки освітньої субвенції є на рахунках, вони акумульовані, вони для цього і передбачалися. Ми на сьогодні не купили шкільних автобусів, ми для цього не купили нових парт, але надіємося, що зрушення певні будуть, є рішення про те, що, наприклад, автобуси ми зможемо купити до кінця року.
До слова, цьогоріч на Прикарпатті буде 15 тисяч першокласників, з них близько тисячі – це внутрішньо переміщені діти. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».